Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить дома, розслаблений, мучиться тяжко. Ісус каже до нього: Я прийду і оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під покрівлю мого дому. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я, підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, він іде, і тому ходи, він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісаком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, хай станеться тобі за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Дорогі браті і сестри, минулій неділі після зіслання Святого Духа ми роздумували про те, що кожна людина є покликана до святості. Також кожен народ, ми роздумували про свій народ, скільки ми маємо святих людей, які йшли за Христом. І завдяки чому? Та завдяки вірі. І сьогодні церква також показує нам, можна сказати, ну, сам Христос робить висновок, що Він в Ізраїлі не знайшов такої віри, як у цього чоловіка. І цей чоловік не належить до вибраного народу. Він є, належить до тих, як євреї вважали їх поганими. Ті, які жили собі як хотіли, нічого святого не мали, жили своїм тілом, своїми пожадливостями. І ну і римляни, вони теж, коли окупували Ізраїль, вони коли прийшли на цю землю, вони зневажали євреїв. Всі їхні вірування, вони вважали, що якісь забобони, що собі вони якісь таке понавигадували.
І все то треба, знаєте, потихеньки то все викорінювати. Ну, євреї бунтувалися, вони робили повстання. І римський мир був який, заганяли війська, і вони все так зрівнювали. І вже є святий спокій. І Пилат дуже часто таке застосовував, навіть останньо, чого він мив руки з тої справи з Ісуса Христа, тому що йому Тиберій сказав, що щось в тебе там забагато є того всього повстання, щось зачасто та кров проливається, і євреї доносили. Він сказав, що якщо ще якесь одне буде пролиття, то наступно, наступного разу пролиється чия кров твоя. І тому він всякими способами намагався Ісуса Христа, щоб не бути до цього причетним. Сьогодні бачимо цього сотника, і служба в римському війську це було двадцять років. Коли хтось йшов на це служіння, то він двадцять років виконував цю службу, і за своє життя він надивився дуже багато речей. Особливо сотник, він приймав дуже рішення такі, які нараз нема чим похвалитися. Особливо ми тепер дивимося на війну, як війна сама себе не тільки нищить те, що є перед нею, але коли ми на неї дивимося, вона нищить нас. Вона нараз спалює все те, що ми любимо, особливо коли ми втрачаємо тих рідних, близьких, яких ми знали, з якими вуйко розказував мій, каже, от ми сьогодні снідали, а вже ввечері це вже, він вже їде додому. І це багато таких речей. І це людину, знаєте, вивертає, і війна ніколи не лишає таких теплих слідів. Що це за чоловік, цей сотник, який стоїть перед Ісусом Христом? Виявляється, що він не має оцього такого, знаєте, зневажання до євреїв. Бо як він би мав це зневажання, він би до єврейського цього вчителя не приступив з цим проханням. Мало того, він розуміє, що він є набагато нижчий за нього. Чому, по чому ми можемо побачити? Бо коли Христос відгукується на його прохання, то що він робить? Христос каже, я прийду. А він каже, я не недостойний, щоб ти зайшов. Бо когось війти в хату, чи особливо на вечерю, це будувати дуже близькі стосунки. То щось такого, знаєте, як ми, згадайте своє християнське життя, коли ми так дійсно по-справжньому посповідалися. Не так, знаєте, як кажуть, так формально, грішний, грішний, це як ми нараз так попадаємо в таку пустелю, що вже та сповідь наша якась така робиться такою механічною. Але таку справжню сповідь, згадайте, і цією сповіддю ми повинні жити собі завжди. Чи так само, коли ми прийняли Євхаристію Господа Бога до свого серця, ми відчули, що Господь входить в особливий спосіб в наше життя. І оці рутини, ті всякі справи, вони постійно на нас, знаєте, як кажуть, ми повинні це відновляти, пригадувати. Оце перше таке, знаєте, той дотик Бога до нашого серця, чи ми так само, коли дотикнулися до Господа Бога. І от в ньому є присутня, знаєте, оцей той такий дотик. І він розуміє, що якщо Господь все, все тримає у своїх руках, то достатньо слова. Не потрібно йти. Достатньо слова, щоб, щоб це прохання його було виконане.
Якщо, дорогі браті і сестри, подивитися зараз на наш спосіб життя, подивімося на свої прохання. Ми не вміємо, якщо чесно, просити по-справжньому. Чому? Тому що, щоб просити по-справжньому, це треба бути смиренним. Бо якщо ми є горді, то він має здогадатися, чи вона має здогадатися. Ну, а чому ти не попросиш? Але так по-справжньому попросити. Бо то не раз зроби оце, піди туди, чи то, то, знаєте, так, чи він то має робити, то його робота. Я згіден, але я дуже часто подивився, особливо коли вчився в семінарії, знаєте, то щось прийшло, ну, бо ми живемо в монастирі, то ми повинні приходити до отця ігумена, попросити, знаєте, чи то якісь гроші, чи попросити дозвіл, бо то все так, знаєте, теж не є все просто. Ну і чого я маю просити? Я що тут якийсь раб, чи щось, знаєте, чи так само у сім'ї. Є спільний бюджет, і воно теж, і знаєте, нараз щось задіває якесь ото, то все таке, знаєте, наше. Ось. Та бо якщо то воно потрібно, то я прошу. Якщо воно то буде, то й Богу дякувати. І сьогодні ми теж стоїмо на цій молитві і приходимо так, як цей сотник, і просимо, щоб Господь тільки сказав слово, є, ну, бо сьогодні у нас найбільша це є біда, то є, то є, то є війна. Це найбільше нас турбує. Хоча ми багато вже звикли, але потім знову пару раз прилетить, ми <laughs> знову згадуємо, так відсвіжується пам'ять, чи тепер нас так сильно лякає, щоб ми тільки не боролися. Щоб ми здали, бо то все намарно, бо то все, знаєте, все... Дорогі браті і сестри, то найбільша брехня. То виходить тоді все те, що, що ми робили цих три, три роки, і тоді як нас лякали, щоб тільки не боротися, і виявляється, що борітеся, поборете, але з Божою допомогою. Бо десь так в свідомості, десь під свідомості ми віримо, що не Боже Слово може нас врятувати, чи може нас зцілити, чи може нас зупинити оцю цю війну. А знаєте що, та побільше ракет, побільше зброї, побільше те. Можливо, і Господь і добре, що робить, що зараз ми там, де ми уповали от, на ту допомогу, а її зараз її немає. Можливо, цей сотник і звертався до інших лікарів. І, можливо, коли він йшов, щоб зустрітися з Ісусом Христом, там було дуже багато сумнівів. І в нас таке може бути дуже багато сумнівів. Але ми мусимо дойти до Бога, мусимо Йому сказати, щоб Він тільки сказав Слово. І то дуже гарно, коли є на літургії в римокатоликів, то скажи тільки Слово, щоб була оздоровлена моя душа. Від чого? Та від того невір'я. Бо так направду, і бо ми нараз думаємо, що наш народ гідний, щоб Бог прийшов у наш, нашу оселю, в наш дім, щоб він цей. Так направду, дорогі браті і сестри, подивіться, скільки в нашому народі гріхів, скільки отої, знаєте, жадності, скільки отої злоби, скільки тих багато речей. Не тому, щоб, знаєте, викривати наші гріхи, але розуміти, що ми теж не є такі дуже сильно досконалі, що теж потребуємо того смирення, як оцей чоловік, оцей сотник. Тому, дорогі браті і сестри, Це віра, яку Христос ставить нам за приклад, щоб ми, так як оцей чоловік, так само ми заносили свої прохання до Господа Бога. І, напевне, це, напевне, буде на, ну, в нашому житті, напевне, велика радість, коли ми будемо розуміти, що наша молитва вислухана. Завдяки оцій справжній простоті, довірі до Господа Бога і розуміння, що Господь, Він краще знає, що зараз, які дари нам потрібні для, на цій боротьбі, яку ми зараз переживаємо. Тому просимо Господа Бога. Я думаю, так як Він просить за цього немічного, я думаю, що тут треба просити передусім за наших воїнів. Потім за нашу владу, потім за всіх нас, щоб ми кожен на своєму служінні з Божою допомогою виконували те, що Господь на нас покладає. Не буде то легко, не буде це просто, але будемо розуміти, що Господь є з нами. Чому? Тому що ми боремося за життя, боремося за ту надію, боремося за ту любов, боремося за цей голос, який є в цьому храмі, чути той ще малесенький, щоб він зростав в тій справжній атмосфері тої людяності, тої доброти і тої радості. Слава Ісусу Христу!